Ну що, поговоримо про маніпуляції. Попадались ви, скоріш за все, у такий от капкан, коли з вами розмовляли, до прикладу, наступним чином, коли відповідали на питання, а скільки буде два плюс два. Демонструю. Ну, ви що, не знаєте, скільки буде два плюс два? В принципі, це навіть дитині в школі очевидно про те, що два плюс два буде чотири. Хоча, очевидно, навіть світила математичні мають свою точку зору з цього, одначе вони до сих пір ще не знайшли однозначного висновку. У них можуть бути якісь свої теорії, одначе ми з вами точно розуміємо, якщо у нас є мислення логічне, що два плюс два – чотири. І я думаю, незалежно від того, що ви вже давним-давно призабули шкільну програму з математики, для вас очевидним є, що два плюс два – чотири. Ось я вам щойно продемонстрував такий от наратив у комунікації. В той час відповідь могла б бути зовсім інакша, коли б я вам повідомив у такому от зараз форматі, як я розмовляю, що два плюс два – це чотири. Одначе я що зробив? Такий апломб створив, таку от занадто впевненість зверху максимально комунікував з вами. І буває люди, які комунікують на неочевидні, здавалося б, моменти, де ми не можемо однозначно зрозуміти, до прикладу, що є добро, що є зло, і от вони отак от з апломбом, нібито та що ви не знаєте, що таке добро, це коли ти відчуваєш серцем те, що правильно, те, що необхідно зробити. Це тільки люди, які позбавлені якогось морального імперативу, не розуміють, що таке добро, а що таке зло. Тому ви мене не розочаровуйте і розбирайтеся в цих поняттях, бо кожен з нас повинен розуміти, а що таке добро, а що таке зло. Бо саме оцей ось понятійний апарат робить з нас людину. І тому кожен в наш такий от непростий час повинен для себе вирішити, а що ж таке добро, а що ж таке зло. Ну, тобто таким от способом я вам щойно продемонстрував, як може будуватися комунікація для того, щоб виправдати відсутність певного роду аргументів, певного роду логіки, обґрунтувань, фактів, обставин. Тобто залучається емоція. І тоді співрозмовник він реагує на не логічне щось, а на емоційне, на той шквал емоцій, які, можливо, навіть так от не прямо, одначе присутні у мові. Ви можете переглянути це відео ще раз і відчути, як ваш внутрішній стан змінюється, коли я з вами розмовляю так от не на рівних, а так от нібито ви, ну, та людина, якій потрібно розжувати всю інформацію, бо ви ж з першого разу, скоріш за все, не усвідомлюєте, як правильно. І мені потрібно щоразу повторювати і повторювати, щоб раз за разом ви проясняли для себе картину реального світу. Врешті-решт, ви її ніколи не зрозумієте, одначе я е, в цьому і не маю намір досягти успіху. Коли вам потрібна буде якась відповідь, ви будете шукати мене і звертатися до мене із питанням. І я, якщо у мене буде час, його дам вам. От ви зрозуміли, да? Тому <clears throat> щоразу, коли <clears throat> ви дивитесь якісь там відосики в Тіктоці, в Інстаграм чи десь там на Ютубі, то зверніть увагу на подачу. Наскільки вона от емоційна, наскільки вона звернена до лімбічної системи, а наскільки вона логічна, наскільки вона задіює неокортекс. Бо інакше, якщо ви сприймаєте тільки ту інформацію, яка подається з таким от апломбом, з пафосом, то вами доволі легко і просто маніпулювати. А мені б ну, не хотілося б цього. Мені б хотілося, щоб ви віднайшли саме той шлях до пізнання істини, який ваший. У мене є свій, а у вас є свій. Я виступаю за такі от горизонтальні відносини. Можна сказати, що демократичні, а не ієрархічні, але все ж таки. Тому, якщо хочете, передивіться ще раз це відео і повідслідковуйте, як змінюється ваш стан, коли я розмовляю у таких от різних архетипічних образах. До зустрічі в нових відео.